Поліцейські повідомили жителю Одеського району про підозру у вбивстві онука. До відділення поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 2 звернулася жителька села Нерубайське із заявою про зникнення 41-річного знайомого. Поліцейські відразу почали пошуки і встановили причетність до зникнення чоловіка його дідуся. Як з'ясували правоохоронці, наприкінці квітня між родичами на ґрунті неприязних стосунків виник словесний конфлікт, в ході якого дідусь схопив мисливську помпову рушницю та двічі поцілив у голову онукові. Той загинув від отриманих поранень, а зловмисник, щоб приховати злочин, закопав тіло на подвір'ї свого будинку. Сусідам, які цікавилися відсутністю чоловіка, він розповідав, що онук мав бажання піти на службу до лав ЗСУ і, мабуть, займається саме цим. Поліцейські провели санкціонований обшук домоволодіння правопорушника, в ході якого виявили тіло небіжчика та вилучили низку речових доказів, які становлять інтерес для слідства, у тому числі і рушницю. Під тиском неспростовних доказів фігурант у скоєному зізнався, його затримали в процесуальному порядку.